Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Сьогодні ми щось будемо готувати смачненьке, можна на обід, можна на вечерю. От, подивився я таки підгледів цей рецепт в інтернеті, мені він дуже сподобався, і вирішив спробувати. Повторюю ще раз для тих, хто дивиться вперше мої відео, що я повторюю рецепти з інтернету і намагаюся повторити їх. І чи може звичайний хлопець повторити рецепти з інтернету, а не вигадувати якісь нові рецепти. Отже, на каналі LaSyshka отакі у нас справи. І почнемо готувати нашу страву. Спочатку потрібно на розігріту сковорідку висипати нам цибулю. І щоб вона гарненько підсмажилася. Опа, хай тепер підсмажується. Як гарно у нас смажиться цибуля, звичайно ж, нам потрібно не забувати підсолити. Це все за смаком. Ви повинні знати, який у вас смак і як підсолювати, сильніше чи ні. Далі, коли цибулька отак уже піджарилася гарненько, ми додаємо нарізані кружальцями сосиски. Також це можна фарш зробити, але я зроблю з сосисками. І далі трішки піджарюємо. Ну а далі на нас чекають ще простіші кроки. Коли вже підсмажились наші сосиски, ми беремо і туди видавлюємо томатну пасту. І це все гарно перемішуємо. Після того, як ми перемішали, ми додаємо сюди наші макарони. Ну, це вже на ваш вибір, які кому подобаються макарони. Це вже на ваш смак. І далі це все ми заливаємо водичкою. Отак гарно водичкою. І перемішуємо. Це ми перемішали і тепер тушкуємо до готовності. Тільки подивіться, як апетитно воно тушкується. Дуже смачно, буде дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи готуєте ви таку страву. Ставте зра... Вподобайку ви вже повинні були поставити до цього моменту. От, і готуйте обов'язково на обід або на вечерю таку смакоту. Ну, а ви тільки подивіться, як це смачно виглядає. Дуже смачно виглядає. І на смак, звичайно ж, дуже також смачно. Я вже дійсно пробував, тому що не зміг не втриматися від такої смакоти. Якщо дуже смачно, рекомендую вам готувати дану страву. Ніяк камера не наведеться. То що таке смачне, навіть камера хоче його скуштувати. От, отакий рецепт для обіду чи для вечері я для вас підготував. Пишіть в коментарі, ставте вподобайки. Дуже хочу з вами спілкуватись в коментарях, але ви щось їх пишете дуже-дуже мало. Пишіть побільше. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!